четверте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мама мого друга попросила обрізати виноград. У неї два повноцінних кущ. Ну як, один повноцінний кущ, один експериментальний. Ось цей малюк. Така ось імпровізована шпалера на дві частини. Це на один кущ. Це все один кущ. І он туди пішов. Ріжу я його вже років. Ой. Два. А може і три. Цей рік не виключення. Стараюсь робити довгу обрізку, але експериментую, частково ріжу на ріжки. Тому зараз буду дивитися, що із довгого виходить, що з ріжків. Сорт невідомий, має білу ягоду, продовгувасту пальчик, не відчувається при їжі шкірка, але осипається, з грони осипається ягода. Старий сорт, не знаю що, ну буду робити довгу обрізку. Так, ту частину трохи підрізав. Фу, тут як міг. Ріжок, лоза, пізніше підв'яжу. Аналогічна лоза. Тепер цю частину. Цю лозу звільнив, <clears throat> покладу на заміщення, а цю всю частину рукава прибираю. Ну і так далі. Лоза накладатиметься на лозу, щоб не було пробілів. Але щоб не загусто було, але де буде загусто, там можна буде, ну не можна буде, пронормується паганами влітку. А, так, прорізаю далі. Значить, кладемо лози як треба. І здається, у нас закінчується рукав, і тут так лозинка дуже гарно лежить аж до кінця шпалери. Оцю буде нам зручно покласти. Тоді як оця вся частина, яка має багато лоз, нам в принципі не потрібна. Ми її зараз я зрізаю і не плачу за нею. Бо є ось дуже гарна лозинка на самому кінці. Можна щось залишити для підстраховки. Ну, наприклад, одну лозу. Про всяк випадок. Але все інше я прибираю.
На цьому меншому виноградику геть погано, бо має він зовсім трохи шпалери, метрів півтора, а сила росту в нього, як ви бачите, досить потужна. Що тут за урожай не бачив ні разу. І ще б сюди продовжити метрів на півтора вже було б краще, ну зараз спробую щось з ним зробити. З надією на те, що Іван Юрійович додасть шпалеру маминому винограднику, залишив два рукавці, які, ну, дві лози плодові, які підуть на наступний рік в цей бік, і дві залишив, які підуть в цей бік, ліворуч, тобто. Ну, зараз прищипну тапінерчиком всі лози, щоб не тіліпало їх вітром. Та й все, цей виноград ніколи не вкривався. Нормально він зимує тут біля будинку. Видно, температура вища, ніж в середньому навколишнього середовища. Сонця тут достатньо, тому його не вкривав ніколи ніхто. Ну і я не буду порушувати традиції. Обрізав, зараз підв'яжу і покажу кінечний результат. Все, обрізав, підв'язав. Хай відпочиває до весни. Тоді зелені операції, обробки. Ну, якщо на зелені я ще прийду, обробки то вже не моя справа. Трошки окультурив, як міг. Хай плодоносить і радує.
Тихенька, я що побалакаю з Саньком. Добре, я
Залишив дві лозинки. Можливо, ж Іван Юрійович доробить ще один стовпчик, щоб дати кущу метрів три. Та й все.